В першу чергу хочу вам всім подякувати за те, що ви приділили свою увагу, ну, тому що увага – це зараз найдорожча валюта. І свій час, тому що час вже не дорівнює грошам, час вже дорожчий грошей. Ну і ми вам сповна за це заплатимо. Ми будемо розігрувати сертифікати подарункові від мануфактури кави з сумарною ціною 1500 гривень. А зібралися ми тут не тільки для цього. Ми зібралися для того, щоб послухати про проект, про щось таке нове, яке буде в найближчому часі розвиватися у Львові. І ці люди зустрічаються на платформі hunky.pro. Але ця система набагато ширша. Люди, які стають нас виконавцями задач, вони розпочинають свій кар'єрний ріст. На початку вони реєструються і починають проходити завдання за завданням. На першому рівні і з найменшим рейтингом людина може виконувати тільки завдання, які будуть для неї відкриті. А для неї будуть відкриті завдання спрощені, найлегшого рівня, завдання, які не потребують підвищеної безпеки, і завдання, які не приносять великих сум зразу. Тому що ця людина є новачок в нашому проєкті. Для того, щоб їй вирости кар'єрно, їй потрібно набирати досвід, який ми називаємо experience. Одна одиниця, грошова одиниця дорівнює одній одиниці experience. Чим більше у вас experience, тим вища ваша кваліфікація. Чим більше грошей ви заробили через нашу платформу, тим більш ми можемо оцінити вашу компетентність в деяких питаннях. Наприклад, на початку ви беретеся за все, що попало під руки. Тобто роздати флеєра, розклеїти постери, намалювати картинку, постояти з плакатом, підмітати подвір'я. Але надалі ви побачили, що ви вже заробляєте в день не 100, там 200 гривень, 300, як інші люди стабільно заробляють в нашій державі. А ви вже заробляєте від 300 гривень в день і більше. Тому що за день, по наших розрахунках, можна виконати 3 і більше завдань. Ви вже заробляєте 300 гривень і ви вже стаєте такою персоною, що ви думаєте, ну, я вже не хочу займатися такою роботою. І ви вибираєте для себе напрямок, в якому ви будете розвиватися. Уявімо, що ви студент, вчитеся на ветеринара.
І ви прийшли до нас для того, щоб виконувати завдання для ветеринарів. Ви ходите на пари, але і крім того, ви ходите і там дивитеся спочатку, вигулюєте собак, після того ви там вичісуєте котів, а після того ви ще щось важче, ще щось важче, ще щось важче, і ви отримуєте все більше і більше грошей за свою улюблену працю, за ту роботу, яка вам подобається. І коли ви доходите до вищого і вищого рівня, вам вже починають довіряти завдання високого рівня, які потребують не одного і не декілька годин виконання, а декілька днів навіть. І ви получаєте вже більшу працю, у вас вже є замовники постійні, які постійно хочуть. Але фішка от в чому. Фішка в тому, що ви виконуєте те завдання, коли хочете. Тобто ви запланували на ранок пробіжку, після того у вас є зустріч там з родиною, а ввечері у вас спортзал. Якщо ви ходите на роботу, ви не зможете в це все вкластися. Вам потрібно якось вже щось урізати. А тут ви можете вставити, от, наприклад, в понеділок я виконую два завдання, в середу я повністю весь день віддам на завдання, а в четвер я буду віддихати, тому що я в середу нормально заробив. Яким способом відбувається взаємодія? Ви заходите на сайт Hunky Pro і реєструєтеся як виконавець. Також роботодавці на цьому ж сайті можуть зареєструватися. Тобто ті, хто хоче давати завдання, реєструє як роботодавець, ті, хто хоче виконувати завдання, реєструється як виконавець. І після того ви можете приступити до заповнення анкети. Роботодавці мають коротеньку анкетку, виконавці мають обширну анкету, і чим більше вона заповнена і чим частіше ви додаєте до неї інформації, тим більше у вас є рейтинг і тим більше вам будуть довіряти роботодавці. Наприклад, зайшов роботодавець на наш сайт і поставив завдання перенести з точки А в точку Б пакет. Він платить за це 120 гривень. Це він оплачує це завдання і гроші заморожуються. Він вказує певну суму, ми рекомендуємо суму, а він вже може зменшувати її чуть-чуть або збільшувати, в залежності від того, як він хоче, щоб йому якісно її виконали. Він пропонує суму 120 гривень. Тут вже є багато виконавців в онлайні на нашому сайті, які чекають на завдання. Вони В певному вікні бачать пропозицію цього завдання і подають на нього свої заявки. Після того, коли роботодавець заходить в це вікно, він бачить, що люди дали свої пропозиції на виконання. Також виконавці можуть запрошувати свої суми. Тобто я зроблю дешевше, або я такий от досвідчений, я зроблю дорожче. І він вибирає одного із тих, хто йому найбільше сподобався, в кого анкета відповідає його вимогам. Наприклад, він обрав людину під номером 3. Тоді людина під номером 3 повинна зателефонувати до роботодавця і домовитися з ним про повні умови виконання завдання. Хоча вони описані тут, але потрібно уточнити де повний перелік для того, щоб не було непорозумінь. Тобто чітко і ясно, коли завдання вважається виконаним. Після того виконавець приступає до завдання. Він виконує завдання, роботодавець підтверджує в себе в кабінеті, ставить йому оцінку із 5 зірочок від якості виконання завдання, і гроші розморожуються, переходять на рахунок виконавця, і виконавець може їх виводити зі свого особистого кабінету. От таким способом людина заробила 120 балів experience у. Після того вона йде, проходить перший рівень, який потребує приблизно 1000 experience у, другий рівень вже 3000 і так далі. І вона, чим вищий рівень вона здобуває, тим більше вона стає компетентнішою. Крім того, ми фіксуємо, які задачі виконувала ця людина. Наприклад, ця людина бере суто кур'єрську доставку. Тоді вона получає особливий статус в сфері кур'єрської доставки, і роботодавці, які потребують кур'єрів, готові їм заплатити більше, і вони швидше готові скористатися їхніми послугами. Тому що вони знають, що ця людина вже от 50 разів це робила. Тому я пропоную вам зайти на сайт Hunky Pro. Зараз він в режимі розробки, але в даний момент, кого цікавить вже така можливість і хто хоче бути одним із перших для того, щоб стати виконавцем у нас на сайті і почати заробляти. А тут може бути повний спектр послуг, там і юриспруденція, і фотографія, і бухгалтерський облік, і Просто весь спектр послуг. Ви можете все робити для людей, і люди можуть все вас запрошувати. Для роботодавців це зручно, тому що їм не потрібно шукати якихось посередників, компаній, які мають великі офіси, багато працівників і запрошують велику комісію. Тут все проходить напряму виконавець-роботодавець. Тому дякую за увагу і зараз ми приступимо до нагородження сертифікатами тих, хто переміг в інтернеті в розіграші. Також я наголошую про те, що це не перший і не останній наш розіграш. Ми будемо ще розігрувати, тому слідкуйте за нашим пабліком ВК, також за нашим сайтом, і ми приступаємо. Що ж, Юрій зараз проведе нагородження переможців в інтернеті.
Так коротко розкажу. Ми от недавно, там буквально 10 днів тому запустили акцію ВКонтакті в групі нашій. Можливо, вже хтось є учасником? Хто є учасником групи? Доволі так багато людей серед всіх нас. І які умови були взагалі-то? У нас був пост, ми домовилися про співпрацю з мануфактурою кави, львівською мануфактурою кави, що вони нам дають там сертифікати, ми розігруємо ці сертифікати серед наших учасників нашої групи. Декілька умов треба було виконати, треба спочатку долучитись до нашої групи в пабліку, да? А друга умова – це нажати лайк і репост, поділитися зі своїми друзями. Відповідно, були різні номінації. Зараз я от буду вручати, наприклад, ми сьогодні проводили такий розіграш, з нами нашим постом поділилося більше 1300 людей, тобто це буквально там за 5 днів. Підключилися наш паблік більше 1300 так само учасників, тобто дуже ефективна акція. Тобто з вашого боку це реклама, з нашого боку це от подарунки. Тому от ми хочемо нагородити спочатку. Сьогодні ми через сервіси випадкових цих цифр ми вибирали переможців. І один з переможців це зараз Качмарський Андрій, який тут присутній. Він виграв випадково взагалі, от нажав репост, випадково виграв і виграв 250 гривень, сертифікат. От вітаємо тебе, дякую. Дякуємо, що зробив репост. Ну, дуже от, ви нам допомагаєте, ви нас рекламуєте, ми вам даємо подарунки таким чином. Може, щось скажеш пару слів? Як взагалі, як ти дізнався про цю акцію?
Та
Там?
ніби подружки була та на стіні, я зайшов на ваш сайт і теж собі та
Просто побачив подружки і долучився. Так.
зацікавило мене це.
Круто. А наступні наші подарунки будуть, можливо, вже інші. Там, тобто, слідкуйте за нашою групою. Все. Добре тоді. Вітаю тебе.
Також, от, наприклад, ми зробили таку акцію, хто найбільше назбирає репостів на, ну, взагалі на сторінці в себе в профілі ВКонтакті. І переможцем стала Осьмак Оксана. Як ви думаєте, скільки репостів вона в себе назбирала? Ну, і ваша... Скільки? Ні, 1000 це забагато було, у нас 1300 всього.
Таких друзів немає.
А зараз Оксана скаже сама. <laughs> Скільки?
Біля 80.
Вчора було 85, якщо не помиляюся. Да.
Можливо, бо я не слідкувала. Сьогодні зранку трошки збільшилось.
Взагалі-то, я розкажу таку історію, просто капець було. Всі хотіли, у нас було три таких претенденти на виграш цього головний приз це 500 гривень, сертифікат на 500 гривень. Зараз Оксана може прийти, вибрати все, що захоче, на 500 гривень. Круто взагалі. На халяву, по суті. Що вона зробила? Розіслала це запрошення, наприклад, розіслала пост своїм друзям, вони нажали там репост, поділилися, це реклама для нас. Ну, для Оксани це 500 гривень.
Друзі в мене добрі.
Друзі в тебе хороші, бачиш, як треба. І в нас було там три претендента. От Оксана виграла, Оксана взяла перше місце, тому що в неї було найбільше репостів. Але так склалося, що у нас умови акції були такі. Якщо ми побачимо штучну накрутку, там фейки, ці боти, знаєте, собачки заблочені. Ми, типу, ну, сенс нам дарити за такі репости взагалі гроші. Тобто ми прописали чітко умови. А заходжу сьогодні зранку, дивлюсь, Оксани скільки?
180.
180 репостів. Вона за одну ніч звідкись взялось 100 репостів. Тобто взагалі дійшло до того, що одні люди підставляли.
Ні, ще зранку було 80.
В 9 ранку в тебе ще було там 80 з чим-то, да? А потім зразу зрізко на 100 з чим-то зробили. Хтось хотів дуже виграти цей конкурс і зрозумів, що є два там основні конкуренти або три, і вже почав накручувати їм репости для того, щоб вони не виграли. От умова, щоб не було репостів. Ну, так думали обхитрити нас, але ми от все-таки подивилися, прорахували і вирішили все-таки Оксану нагородити, тому що дівчинка старалася, зробила нам таку шикарну рекламу, 85 репостів, ну, буквально за скільки, 2 дня, 3?
Два, здається, два.
Ну, 2 дня це взагалі супер. Вітаю тебе.
Ну, дякую.
Так. І ще одна дівчинка, у нас взагалі ще третя така була номінація, це за найбільшу кількість коментарів. Але там було прописано чітко в правилах. Якщо ви напишете мені, адміністратору групи, скільки ви коментарів залишили. Ну, ніхто мені не написав, а 250 гривень залишається і, ну, взагалі, щось люди не зрозуміли ці акції. Тобі? <laughs> Ні, ми вирішили зробити так. Одна дівчинка теж, майже як Оксана, набрала дуже багато репостів, і знову ж таки її накрутили потім, в останній день. І нам важко взагалі було навіть визначати, хто перший, хто другий. Ну, це порахували, підбили. Дівчинка теж набрала десь 70 репостів, що вчора в неї було на сторінці. Ми вирішили так само їй вручити 250 гривень.
Зоряна, от це тобі, потім на відео це подивишся. Але Зоряни сьогодні немає, вона там захворіла, тому, на жаль, не змогла прийти. Але ми їй точно це передамо. Плюс ВКонтакті вона вже знає, вона вже дуже така щаслива була сьогодні, <laughs> після того, як я її там обрадував. Відповідно, от ще один подарунок Зоряні. І ще в нас була умова, що ми розіграємо два сертифікати. От по 250 гривень серед наших присутніх, хто тут є. Але для того нам треба зробити, у нас є цей випадкові цифри. Ми зараз от на нашому, скажімо, сервісі розіграш сертифікату, ми зараз виберемо, хто ж це буде переможцем. Але треба буде, щоб зараз ви отримали номерка. Чекай, чекай. Від 1 до 25. Восьмий номер. Хто кого восьмий номер? О, круто. Вітаємо тебе.
Покажи в камеру номер. А, як твоє прізвище, ім'я?
Костельний Володимир.
Чекай, нехай засохне. Я тобі.
Добре.
Зараз тобі віддамо. І так, і наступний наш. Зараз ще раз це все пропишу. Так, кажеш інтрижку, так? <laughs> І так, хто ж буде зараз ще один переможець? <laughs> Ні. Камера знімає? Чи будемо так? 19. Номер 19.
19 номер.
19. О, <laughs> є, у нас переможець все-таки.
В камеру номер.
Вітаємо тебе.
Дякую. В камеру покажи номер.
Слідкувати за тим, як ми просуваємося, як наш проект розвивається. Взагалі, може, якісь є у когось відгуки, є, що сказати пару слів. Як ідея взагалі? Подобається? Добре. Будете реєструватися на Hunky Pro?
Да.
Може, хтось вже зареєстрований?
Зареєстровано.
Скільки чоловік? Небагато, але вже є. Ну це добре.
Все, якщо немає запитань, тоді заходьте на Hunky Pro, підписуйтеся на новинну ленту, слідкуйте за нами.
Дуже багато запитань.
І дякую вам, що ви тут прийшли. Давайте всі похлопаємо. Всім Hunky!
Можна розходитися.